Цього року початок Великого посту припав на двадцять третє лютого, наступний день після закінчення Масляної. Піст триватиме аж до Великодня, яке святкуватимемо дванадцятого квітня. Найбільше церковне свято вимагає особливої підготовки душі і тіла. І головна мета – стати ближчим до Бога, розповідає отець Віталій, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці.
І безпомічна. Не тому, що людина от така є по суті.
Священик з особливою увагою підходить до питання про суть посту і дає настанови християнам.
Піст – це є утримання від зла. Апостол Павло в посланні, яке в церкві читалось перед постом, каже: «Їм я чи не їм, це мене до Бога не наближає і не віддаляє мене від Бога. Але якщо моя трапеза буде спокусою для мого ближнього, повік буду утримуватися від тої трапези». Гріх – це не те, що в уста, але те, що з уст.
Утім, як виявилося, прилучани по-різному розуміють піст і у кожного свої канони. Є й такі, що не дотримуються посту, а є й ті, хто навіть не знає, що це.
Не знаю.
Звісно, це утримання багато в чому. В гріхах, перш за все. Перелік гріхів ми всі знаємо. Ну і пища в тому числі. Ну, пища – це на останньому місці.
Хожу в церкву, звісно, віддержуюсь від їжі. М'ясного, молочного, цього нічого не їм.
Ну, я не дуже так постую, ну так придержуюся посту. Не можна матюхатися, не можна поганих слів говорити, обіжати, це саме головне. Ну і ще постують у їжі, не їдять жирного. Ну я е, два дні попостувала, більш не можу.
У мене немає посту, бо нам не дають гроші, я роблю. Якби в больниці, так нам гроші не дають, так за в нас кожен день піст.
Певно, в цей складний час піст, можливо, буде одним із об'єднувальних факторів для прилучан та й для всієї України. Залишається надія на Бога і сподівання, що спільною молитвою громадяни відродять мирну державу.
Я думаю, що кожен з нас має те бажання і має ту второпність, щоби постувати, щоби виправлятися, щоби в той прийдешній час Христового Воскресіння ми оновленим єством в мирі, в спокої, в суверенній неділимій державі, в помісній православній церкві будемо єдиними устами виголошувати Христос Воскрес.